Давайте спокойно скажем, наша зарплата 2700 долларов. Денег всегда и везде не хватает. Наш Иван Иванович, трудясь на заводе, трудится меньше, чем граждане, которые там едят пиццу. Если производится труда в Москве, как в Германии или в Италии, но почему мы в обед не можем и не упиваем по бокалу вина в России? Союзники армії, флот і ще устойчиве фінанси: армія, флот і фінанси вони, вот настоящі союзники Росії. Ми то думали: Китай, КНДР, Іран, ну і ще там декілька держав, які допомагають Путіну в війні проти України. Але ні, виявляється, що це саме армія, флот і устойчиве фінанси. Чомусь тут ще не вистачає дураков і дорог, але я думаю, що Сіланов про них чомусь промовчав. То виходить, що Головними союзниками Росії є крейсер Москва, адмірал Кузнєцов і щонайменше мільйон вбитих і поранених солдат. А ще дира в госбюджеті в 5, та що там 5, 7 трильйонів рублів. Тепер зрозуміло, чому так з Росією все. Багано. Або так, як є, відповідно. Ну і якщо ми вже заговорили про союзників Росії, то давайте ж згадаємо і про віру. Чого ж бо ми про віру, то мовчим? Дивіться, щоб бути ближчими до російського народу, православний месенджер Засіма запустять уже 30 октября. В ньому будуть чати на духовні теми і можливість збирати церковні епатії. Також юзерам запретять будь-який мат і кидати меми. З чорним юмором за ніби угодний контент перманентний бан виходить, що знову ж таки спілкуватися там ніхто не зможе, тому що спілкуватися без мата на території Росії, я нагадаю, не вміють. А вміють що правильно рахувати гроші і золото. Все золото оно у Бога, і йому ці храми не нужны, а они нужны оказывается, человеку. тому що це місце зустрічі наше з Богом. Тому що да, з Богом можна встретитися везде, але опыт мільйонів людей, які встретили з Богом в церкві, в храмі. Говорит о том, что для этого все-таки необходима определенная обстановка. Вот так вот получается. С Богом, конечно, можно встретиться везде. Но лучше, когда все это везде обставлено золотом. Когда ты в золоте, когда храм в золоте, когда все вокруг тебя в золоте слепит тебе глаза, вот тогда точно можно увидеть Бога. Иначе, прям не знаю, как можно. Потому что Русь, она как-то это усвоила, полюбила эту красоту и умножила. Здавалась би, треба відмовитися від всього морського, тому що все це золото не потрібно на небесах, бо саме туди я нагадаю, за е, думкою або ж за переконанням церкви потрапляють ті, хто е, вірять в Бога і максимально притримуються правил. Божих на землі і здавалося б це місце, де ти маєш залишити все мірське, але ні, саме туди ти приходиш для того, щоб заздрити, що стільки золота. Поназбирали навколо тебе. І все це, відповідно, має а, виколювати тобі очі, тому що світить тобі максимально. А, ну і звісно, щоб ви не сумнівалися, треба більше золота в РПЦ, тому що розкошне убранство храма для того, щоб создати благоприятну обстановку для встрічі. З Богом саме тому, я так розумію, всі автомобілі Російської православної церкви всередині теж обшиті золотом. А бажано ще вкрасти золота в інших церквах, щоб все золото світу знаходилося саме в храмах РПЦ. Тоді вже точно богоугодне діло діла будуть ділять. Ну і від золота і храмів відійдемо до. Банальних цифр. Давайте до арифметики, тому що тут порахували середню статистичну зарплату росіян. З іншої сторони, і пересчитаємо ваші цифри в іншому аспекті. І так, медіанна зарплата 60 тисяч рублей. Пересчитуємо в долари. Ну, грубо говоря, пускай 700. І от тут ми маємо спомнити ключовий економічний термін – паритет покупательной способности. Это то, о чем вы говорите, сколько можно купить. Так вот, по расчетам не нашим, а Всемирного банка, А паритет покупательной способности к доллару 3,5 раза. Это означает, что на эти 700 долларов здесь, в России, мы покупаем так же, как американец, на 2600. Поэтому, друзья. На, 2000, наши... на 2600. А, 3,5. Да, 60. да, да, это я в уме. Да, 700 умножать да, на 3,5. Да, да. То есть, друзья, давайте спокойно скажем. Наша зарплата 2700 долларов, если мы хотим себя сравнивать как в Америке. Это Ничего другой. себе, хочется сказать. Наша зарплата 2700 доларів. якщо ми хочемо порівнювати себе як в Америці. Правда, отримуємо ми на руки 700, але множимо автоматично на 3 і виходить десь приблизно приблизно 2700. От це, власне та сума, за яку середньостатистичний росіянин живе. Щоправда, знову ж таки, знаєте, з цією середньостатистичною арифметикою завжди є певні питання. Це як середньо середня температура по палаті, тому що у когось вона відповідно 15 градусів, а в когось 40. І виходить 36,6. Е, тому певно, та е, середня арифметика вона приблизно така. Окей, якщо беремо навіть середню арифметику в 60 тисяч рублів, е, то чомусь е, ось. Пенсіонерки, ті, хто живуть на соціальну допомогу в Росії, зазвичай скаржаться на те, що подорожчала картопля, що не вистачає грошей на борщовий набір або суповий набір, тому що борщу вони там не варять, тому що не вистачає грошей на там, не знаю, банально закриття своїх перших потреб в одязі. Не вистачає грошей для того, щоб заплатити за квартиру. І всі ті, хто підписують так чи інакше контракт на СВО, кажуть про те, що вони туди йдуть, для того щоб позакривати свої кредити, які вони понабирали за час свого існування на території Росії. Але при цьому вони мають тішитися, що зарплата у них 2 тисячі на секундочку. Ну, принаймні, так порахували на програмі на російському телебаченні. А ви ж довіряєте російському телебаченню? Тому відповідно тіштеся і вірте в те. Що у вас 2700 в кашельки лежить? Мені здається, що це знаєте трошечки таким інфоциганством попахіває. Там у них Бліновська сидить зараз за ґратами за продажу своїх курсів по інфоциганству. Так, от мені таке відчуття, що тепер для відділу фінансів Росії саме вона пише всі ці програми, розказує про те, як множити перемножити в умі, щоб виходила та цифра, яка тебе абсолютно влаштовує. А в цей самий момент Сабянін вирішив розказати, що в мас. Звісно, хорошо, але краще би було, конечно, жити де небудь в не знаю в країнах Європи, наприклад, або ще краще десь в Німеччині. А чого ні. Проїзводительність труда вища, ніж в нашій країні, на 1,7 а... а Як так вийшло, що в Загніваючому Западі, загниваючій Європі, там производительність труда та вища? неочікувано. Вы видели немцев, которые переработали? Большой перерыв, бокал пива. Сергей Короткая рабочая неделя. Вы сменили географию. И Ну, я уже тоже на близко сложился. Вот. Или в той же Италии. Ну, можно себе трудно представить, что наш Иван Иванович, трудясь на заводе, Трудиться менше, ніж а, там граждані, які там їдять піцу, них там а, як це називається полуденний там перерив, сон там і так далі. І тому подому. Ну, сложно. просто коли їм зарплату виплачують, то їм виплачують її на картку та на рахунок, а не перемножають в умі на три і кажуть: повірте, що у вас не 700, а 2700. І тепер йдіть і на ці 2700 Якось купуйте. Вони кажуть, так, а в мене 700 в кошельки. А вони кажуть, нічого не знаємо. 2700. Тримайте цю цифру в умі і на неї можете її розраховувати. Можливо, в цьому є якась загвоздка. Не те, щоб я прям, знаєте, на це якось натякала, але ну, раптом. Цікаво стане, то подумайте про це. Е, ну і в той момент, коли знаєте, мета випускає е, смарт-окуляри е, для того, щоб ходити і знімати в них е, там доповнену реальність або відео, в цей самий момент, як ви розумієте, на території е, Росії з'являються свої аналога внітнеї. Очки. Я бы их, конечно, yeah, на yeah. лицо не надевала, але лица на территории России не залишилося. Морды є, а на морду можна. И первыми в России начинаем использовать очки для съемки. Согласитесь. Созданы специально для меня. Теперь вы будете видите еще больше захватывающих ракурсов. Ну и мы с вами засечем время, когда и остальные снова начнут использовать то, что первыми стало использовать наша программа. Тепер ми вот... airpl... будемо ще більше чути ось цих зарубіна, вибачте. Не против, если ми будемо вас вот такие може камеру снімати. Вот камера. Вот тут камера. Ну как? Не говори нікому, що це камера, и все, і Так. Не против, а тут камера. <гум> <Часи? гум> да. Ні. <гум> Я правда не впевнена, що це окуляри е, виробництва е, Росії. Мені здається, що все ж таки це окуляри рейбен, які е, дістали десь, знаєте, через е, спадпали е, з прилавка е, десь. Е, Переназвавши або старше назву цих самих окулярів і видають тепер за своє е, власне ноу-хау, як роблять багато з чим відповідно для того, щоб показати своє е, російське майбутнє. Хоча живуть традиційно в е, минулому, ну все тепер Зарубін ще більше зніматиме контента, тому що тоді він знімав на камеру. а Тепер він буде знімати на окуляри. Тому тримайтеся такого контента можемо в тих окулярах надивитися. Треба сказати, хай біля ліжка тільки їх не кладе, а то ми там ще знаєте. Можемо ні на рокам Путіна Увідіть, а ми би цього точно не хотіли. Е, ну, не знаю, чи знімали на окуляри е, цю саму школу, але вчителі зібралися на цілий е, Ні, падсаветсавет, я перепрошую, е, для того, щоб обговорити кольорове волосся учениці. Ви скажете, так це ж було вже колись в Совєтському Союзі? Я скажу, да, і ви прави. Я поки, не і скільки разів я це теж говорила? На говорю? Сегодня с... Внутришкольный учет. Можно вот в таком виде. Это сметка у тебя? Да. Это что за фунтузюр называется? Не обзывайся, пожалуйста. Нет, это фрукт. Это не говорим. Она такая-то, такая-то, такая. -то, такая -то. Это что за? Это ученица? Обращались а а к родителям? Сейчас... Я... Фунтузюр, это фрукт. Никола не шула про такой фрукт. Мы имеем право по таким волосам, внешнему виду не допускать занятия. У нас положение в школе не будет Есть все раз, у нас положение в школе. И что зеленые волосы не должны быть, это тоже есть. И не надо спорить. Это может быть где угодно спорить. Хорошо, я побрею на Это нормально будет? Нет, перекрасьте в нормальный цвет, в ее цвет. Вас никто не просит на лысо побрить. И не надо сразу принципиально так. Вы подготовили ребенка к школьной, есть положение в школьной форме. Это второй вопрос будет по выходе на ответного, потому что уже, уже и вместе здесь они а, а пришли на совет профилактики. и этот вопрос и другой вопрос. Вот так вот. Сегодня ты фарбуешь волосы, а завтра что? Путин террорист, а не президент, а? Сегодня ты играешь джаз, а завтра Родину продашь. Казали колись в совєтському союзі а, до речі про джаз і про ігру. Як ви пам'ятаєте, на Росії має відбутися інтервідіньє. нам здавалося, що воно мало би відбутися ще десь там у травні місяці, коли і євровідіньє відбувалося. Але ні, виявляється, от тільки зараз до нього мають дійти руки. Ілі горла, ілі мікрофони. Там по-разному може бути Кількість стран 23 разом з Росією, Но навірника були ще жила, ми нікого не обмежували. Очень рады, что э, все континенты будут представлены, ну, кроме Австралии. Вот, у австралийцев э, там свои дела. Э, и есть интерес, уже несколько наших коллег проявили такое желание э, принять такой конкурс и в следующем году, и через два года. Так что... Следуя протаренной дорогой игр будущего, я надеюсь, мы сделаем этот конкурс ежегодным. По крайней мере, как я сказал, интерес к этому есть, и все основания для того, чтобы опыт, который будет аккумулирован в Москве, включая и организацию трансляции, конечно же, о чем Александр Львович сказал, включая организацию Фанзон, кстати, в скобках замечу, что очень много регионов проявили интерес к организации Фанзон, и спрос большой на... такого рода вещи. И надеюсь, что мы сможем вскоре, если не в ходе финала, то вскоре после объявить о том, где... Планується наступний конкурс, яка страна виступила відповідним приглашенням. Я просто нагадаю вам, що ми з вами слухаємо відео на прискорці. Якби без прискорки, ми би його, мабуть, ще 15 хвилин слухали. Але давайте про сам конкурс про інтервідіні. 23 країни погодилися або висловили своє бажання приїхати на це саме інтервідіні для того, щоб взяти в ньому участь і виграти, що там не знаю, Росія буде роздавати за. Перемогу в цьому самому конкурсі, певно, можливість взяти участь в наступних, але є нюанс. Справа в тому, що там намічаються скандальчики, знаєте, таких великих мірових масштабів. Я би навіть сказала. І питання навіть не в шамані, як би ви могли подумати, а питання, зокрема, в. Тому що за три дні до старту цього самого інтервідіння американець Брендон Говард раптово відмовився від участі, сказав, що у нього щось там не виходить по якимось сімейним обставинам. каже: я не можу приїхати. Розумієте, в мене там діти, дружина. Я пообіцяв їх відвести десь на вихідні. Погуляти. Я не можу вам пообіцяти, що я приїду, тому вибачайте, дорогі росіяни, Але давайте якось без мене його місце займе співачка з Австралії. На хвилиночку тут Лавров казав, що з Австралії ніхто не приїде, бо у них інші а, загалом питання. Проблеми а, так, от співачка з Австралії, Вася, яка виступає з грецьким паспортом. Організатори поспішили підкреслити її успіхи в колаборації з Тієсто з Девід а, мультипланові хіти у 30 країнах. Однак чомусь вирішили приховати інформацію, що ця сама Вася відома як активна прихильниця ЛГБТ. Ну і власне гендерної рівності, і що вона була амбасадором цієї самої кампанії і допомагала підліткам робити камінаути. Цікаво, що нещодавно з Вікіпедії видалили всі згадки про те, що Вася з якось пов'язана з ЛГБТ історією. Іронія в тому, що конкурс «Інтервідіньє», я нагадаю, він просувається як аналог загніваючого євровідіння, де відповідно немає нічого з традиційних ці.

Затрете, тому що інтернет все пам'ятає. Інтервідінь ще не почалося а скандали вже Є, будемо спостерігати за тим, звісно, як воно буде відбуватися. Не те, щоб нам було цікаво послухати е, співачок і е, півцов, які будуть брати в тому участь, не те, щоб нам було цікаво дізнатися, хто виграє Росія чи Білорусь, е, не те, щоб нам було цікаво е, дізнатися, що подарують у підсумку або чим завершиться це інтервідні, але те, що воно вже обрастає скандалами, це. Прекрасно на цьому я кажу вам дякую і кажу до зустрічі в наступному обзорі пропаганди. Побачимося з вами. Папа -па. щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора, а також за придбання автомобіля Toyota Хайлюкс. Вдячні 24-му каналу за даний приданий, приданий автомобіль. Нам два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання. Благодійний фонд 24-го – Це сотні закритих зборів. На загальну суму понад 150 мільйонів гривень, а значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів реп і іншої такої потрібної їм техніки.